Грудень завжди особливий місяць. Але цього року його енергії відчуваються ще сильніше. Сатурнянська енергія дві тисячі двадцять четвертого року – це вісімка, поступово послаблюється, і ми робимо кроки назустріч до марсіанської енергії дві тисячі двадцять п'ятого року – це дев'ятка. І один з важливіших уроків дві тисячі двадцять четвертого року в тому, щоб навчитися діяти без очікувань. Грудень – це час завершень. Що важливо? Не триматися за минуле, відпускати, довіряючи собі і простору навколо, приймати те, що йде, і з радістю зустрічати зміни. Приділити час для роздумів, записати свої цілі на наступний рік, щоб чітко бачити, куди рухатися. Зосередитися на позитивних змінах у своєму житті, практикувати вдячність за все, що є, та фіксувати позитивні моменти, прожиті в цьому році. Отже, в першій половині грудня планета Меркурій нагадує, що всі важливі рішення, які будуть прийняті в цей час у бізнесі, справах та кар'єрі, можуть дати відчуття незадоволення і в підсумку виявляться для нас неефективними. Краще в цей час уникати важливих ділових рішень, підписання контрактів, великих покупок. В справах, розпочатих у цей час, може бути багато безвідповідальності, схильності до нечесної взаємодії. Зараз відповідний час для перегляду старих проєктів, аналізу поточних процесів, виправлення помилок. Порада. Не приймайте обіцянок на віру, перевіряйте. Венера, планета любові та задоволень, сприятиме зосередженню на спільних справах і цілях партнерів, життєвих пріоритетах та базових цінностях. Романтика відходить на другий план, з'являються прагматичні питання. Партнери починають оцінювати стосунки через призму довговічності та надійності. Марс принесе зниження фізичної активності, емоційну нестабільність. Зусилля, спрямовані на зовнішні досягнення, можуть бути марними. Це час для самоаналізу. Саме час вивчати свої помилки і робити висновки. Отже, особливо сприятливі дні в грудні – це п'яте, шосте і двадцять шосте. Особливо несприятливі дні – це двадцять перше, двадцять дев'яте і тридцяте грудня. А двадцяте грудня – це день здійснення бажань, посилення всіх первинних елементів – вогню, землі, води, повітря і ефіру. В цей день можна провести медитацію на притягнення матеріальних благ. Отже, Новий рік наближається і починає наводити лад, забираючи старе та відкриваючи двері до нового. І ми з вами маємо можливість підвести підсумки, зрозуміти свої бажання, дії та їх наслідки. Ми можемо згадати, усвідомити та подякувати життю, а також енергії Сатурну, яка панувала в цьому році, та продовжувати змінюватись і розвиватись.